Добрий день, мої любі друзі! Я вас вітаю! Мене звати Тетяна Невмержицька. Сьогодні я вам розповім про цифру дев'ятнадцять, про дев'ятнадцяту енергію. Вона точно є, коли людина народилася дев'ятнадцятого числа любого місяця. Вона також є, коли ваш рік народження в сумі дає дев'ятнадцять. Така, як у мене, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Якщо я додам один плюс дев'ять плюс шість плюс три, і в сумі дає дев'ятнадцять. Але дев'ятнадцять може бути і в других місцях вашої матриці душі, тому що матриця душі, вона складається з двох квадратів, який квадрат вашого роду, і на нього накладується квадрат ваш особистий квадрат з вашими цифрами. І там, де є пересіч ліній, може бути, що є цифра дев'ятнадцять. Вона в мене також є на каналі, на духовному каналі. Ще на нього кажуть е, канал талантів, ще на нього кажуть е, Божий канал та духовний канал. В мене там також є цифра дев'ятнадцять, але це треба е, розчис-, вичисляти методом додавання та определяти ваші цифри. В цьому відео я хочу розповісти дуже маленьку, але дуже особливу річ в дев'ятнадцятій енергії. Дев'ятнадцята енергія – це енергія сонця, енергія світла, енергія доброти та щедрості. Люди, які мають цифру дев'ятнадцять у своїй матриці, вони можуть деякий час її не відчувати, цієї цифри, а можуть відчувати зразу. Але вона може активізуватися в, в зрілому віці, може бути також і в великому-великому мінусі. Всі енергії, якщо вони в мінусі, вони нам приносять погане, поганий настрій, вони нам приносять якісь негаразди, вони нам приносять хвороби, вони нам приносять погані думки. Все, що негативне, все приносять нам енергії, які ми проживаємо в мінусі. Але сьогодні ми поговоримо про енергію дев'ятнадцять, якщо вона нам робить. І коли я вже знаю, що вона в мене є, але я не думаю за неї кожен день і кожну І кожну мить. Вдома я не, не знала. Я хотіла тільки поїхати на море або десь прогулятися. Бачила, що день гарний, але зараз зима, в п'ять годин вечора вже достатньо темно. Мої думки були тільки про те, щоб гарно провести ці часи, сонячні часи, не в хаті, а на вулиці. Тому я вийшла і подумала, що я поїду на море. Але коли я вже їхала в автобусі, до мене прийшли, прийшли інші думки за те, що я хочу написати це відео за дев'ятнадцяту енергію. Люди, в яких є дев'ятнадцята енергія, це люди сонця. Їхній організм вже наділен спосібністю проводити сонячну енергію, енергію світла та добра. Та цією енергією треба ділитися. Але ж сонце, бачите, яке сонце, воно світить не тільки для мене в даний час, воно світить для всіх. Якщо біля мене зараз буде негативна людина, зла людина, сонце буде світити і їй також, і буде світити нам однаково. Таким чином, також люди дев'ятнадцятої енергії повинні бути для всіх однаково, що для поганих людей, що для добрих людей. Не вибирати. Такі, такі повинні бути люди, в яких є дев'ятнадцята енергія. Світити всім однаково. Ці люди являють собою, е, як е, можна сказати, генераторами, акумуляторами, генераторами сонячної енергії, енергії світла, енергії сонця. Якщо її не давати нікому, а тільки держати для себе, не получиться держати тільки для себе. Її треба давати людям. І тому, може, може навіть тому я хочу записувати відео, щоб поділитися моєю енергією. Але якщо нею не ділитися, то можуть статися кепські справи, <laughs> дорогі друзі. Але іноді треба поповнювати свої акумулятори. Я, я не даром вам розповіла про те, що я, як я, як я сюди їхала на море. Я зовсім не думала за це. Але інтуїтивно мій організм знає, куди він повинен мене повести, де я повинна бути сьогодні, що мені необхідно Насправді. Але ж я, як і всі живі і нормальні люди, моєму організму і треба поповнитись, поповнитись добром, сонцем, енергією. Для того, щоб я її переробила в себе як генератор і дала нову енергію вам, всім, хто мене дивиться. Та цю енергію я роздаю таким чином, я ділюся своїми знаннями. Тому, любі друзі, я опинилася на морі, тому що, мабуть, мені не хватало сонячної енергії. Так, але ж ми живемо в матеріальному світі, де є добро і зло, де є погане і хороше, де є все. І тому нам треба поповнювати нашу енергію. І ось тому, не думаючи і не гадаючи, я сьогодні опинилася на морі, на свіжому повітрі, де є багато сонця, де я можу насолодитись цим сонцем. Тому що в місті, коли ви знаходитесь в місті, в місті є багато речей, які вас можуть заповнити ваш, ваш розум, вашу голову. А на морі ви остаєтеся один на один з природою. Тому, мабуть, мої ноги мене сюди привели сьогодні. Тому, дорогі друзі, слухайте завжди своє тіло, воно, воно вас, вам завжди підкаже, що вам треба робити і де ви повинні бути. Довіряйте собі, любі мої друзі. На цьому я закінчую моє відео. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!